Это UKRLIFE.TV. Мы продолжаем наши прямые эфиры. И Надежда Коваль сегодня у нас в студии. Она представляет Институт будущего, который вы уже очень хорошо знаете. Но и еще она представляет Совет внешней политики «Украинская призма». Надежда, здравствуйте.
Добрий день.
Ну, давайте начнем, наверное, с главного события, которое все обсуждали. Итак, встреча вот большой двадцатки, там долгие переговоры Путина и Трампа, и вот многочисленные заявления, иногда противоречивые, какие-то договоренности по Сирии. Вот какой вы для себя какие-то выводы важные, глобальные сделали из, эти, из этой встречи?
Ну, тут загалом можна сказати, що результати самої зустрічі були доволі скромні, тобто якихось проривних рішень вона не запропонувала, і дійсно, власне, така двосторонній порядок денний, як, наприклад, зустріч Трампа і Путіна, вони до певної міри затьмарили те, що було винесено на, можемо так сказати, загальне обговорення. Тому що все-таки певні західні лідери, в першу чергу французький президент, вони все-таки сподівалися на те, що Дональд Трамп передумає і не буде відмовлятися від Паризької кліматичної угоди. І більшість саміту пройшла, принаймні велика його частина, під знаком того, чи ж буде у нас спільна декларація в кінці, чи ми все-таки зафіксуємо, що в нас є не велика двадцятка, а в нас є дев'ятнадцять плюс один. І в результаті вийшло змішаний варіант, тому що все-таки під тиском пані Меркель домовилися зробити єдину декларацію, але декларація все-таки зафіксувала, що Сполучені Штати свої позиції не змінили, що вони надалі збираються виходити фактично з Паризької кліматичної угоди, підтримувати використання викопних корисних копалин як джерел енергетики. І тому з цієї точки зору результати змішані. Але навіть якщо говорити про зустріч Трампа і Путіна, результати не менш змішані, а, тому що ця зустріч вона не породила жодної ясності, вона ще більше запутала людей як в Сполучених Штатах, так і по всьому світу. Тому що ми бачили дуже багато суперечливих заяв по цьому питанню. Тобто почати з того, чи домовлялися Трамп і Путін створити певний, скажімо так, загін кібернетичний, тобто якийсь підрозділ, який би займався разом а, кі, загрозами в кіберпросторі, і деякі оглядачі дуже так їдко заявили, це щось подібне до того, як а, створювати разом з Башаром Аль-Асадом загін по <clears throat> запобіганню використання хімічної зброї. Так? Тобто спочатку йшли чутки, що така домовленість була досягнута, потім Трамп в кількох своїх твітах сказав, що ніколи в світі таке неможливо, і такі подібні речі відбувалися по кількох фронтах.
Тому цей саміт, він мав місце, він відбувся, але якимись проривними результатами він не відзначився.
Или какие-то прорывные, прорывные результаты, как вы сказали, остались за кадром, за кулисами.
Ну, поки що їх непомітно, значить вони дуже глибоко закопані. Тобто, можна сказати, що це був саміт зустріч, саміт підтвердження, тобто не вдалося, наприклад, Ангелі Меркель зробити з цього саміту саміт тріумф. Фактично це і в...
Для нее, перед выборами фактически, да.
Так, правильно, це її остання велика така е, в міжнародному форматі подія перед виборами, через три місяці вибори. Е, вона пройшла, вона відбулася відносно успішно, тому що ще був інший вимір, про який ми рідше говоримо, це багато насильства було в Гамбурзі, в місті, де проводився саміт, багато було підпалів, протестів, радикальні ліві, які проти глобалізації і Великої двадцятки, як вираження цієї глобалізації, доволі жорстко проводили свої маніфестації. І дуже багато зараз розмов в Німеччині, наскільки ефективно діяла поліція, наскільки це взагалі можливо. Чи, можливо, варто зробити не тільки перелік, в Німеччині є перелік радикальних правих, оцих націоналістів, людей, які можуть застосовувати насильство, але переліку радикальних лівих немає. А, тому якби для неї цей виклик ще й на внутрішній політиці, можна так сказати, наскільки вона може справитися з такими вибухами насильства.
Угу. То есть больше вопросов перед Меркель поставили, нежели она хотела бы их видеть.
Ну, певною мірою так. Тобто,
Ну вот даже если посмотреть, ведь, а ведь накануне, накануне саммита Большой вот, двадцатки был другой саммит, который назывался саммит трех морей. И вот там собираются там представители вот восточной, да, то, что мы говорим, Европы, бывшей, так, да, бывшего советского лагеря, Польша, там в этом году, я так понимаю, инициируют, да, они там проводят, и Трамп приезжает туда. Польша всегда была ориентирована априори на Штаты уже много лет, да. Вот, вот этот саммит трех морей, но если вынести за скобки, что вот в этом году Украину не пригласили, сославшись, что это только для членов Евросоюза, хотя в прошлом году в Хорватию приглашали, но мы сами не поехали, но все-таки вот, вот этот саммит трех морей, это проблема для Меркель или нет? С точки зрения там формирования, скажем, какого-то лагеря, политического влияния Соединенных Штатов Америки?
я би його не формулювала конкретно як проблему для Меркель, це більше таке логічне продовження оцієї диференціації, яка відбувається в Європейському Союзі. Якщо ми зараз подивимося, які є плани щодо того, як жити Європейському Союзу далі, да, а все більш популярними стають такі ідеї, що Європейський Союз а, як федерація, тобто де всі а, члени однаково поглиблюють інтеграцію між собою в різних сферах, наразі це нереалістично з різних причин. І дуже багато зараз є проєктів того, що різні країни мають інтегруватися в різних сферах. Да? Тобто є, наприклад, проекти створення Європи оборони, є проекти створення а, більш а, такої жорсткої інтеграції в зоні євро. Так? І оця ініціатива трьох морів – це фактично відповідь Польщі, але другим ініціатором є, власне, Хорватія. Тобто це польсько-хорватська ініціатива.
Ну,
А на, на ці виклики, тому що Польща дуже боїться, що в результаті того, що буде створена оця багатошвидкісна Європа, і зона євро буде, яка включає найбагатші країни, буде інтегровуватися швидше, що вони залишаться якби на обочині європейської інтеграції.
а почему вдруг у них такие мысли? Они же, у них все отлично, они члены Евросоюза, члены НАТО, все у них замечательно как бы.
А, ну от вони побоюються, що якщо в а, Франція, Німеччина в першу чергу і інші держави, які, власне, в зоні євро, якщо вони будуть вирішувати всі основні питання, а Польща залишиться за бортом.
Ага, имеется в виду, если влияние Франции и Германии станет надмерным, то есть они станут решать, собственно говоря, это.
Наприклад, в ну не тільки влияння як таке, вплив загальний, а якщо в них будуть більше політичних інструментів і буде реально глибша інтеграція. Тобто там йде до того, що були плани, наприклад, для єврозони створити окремий парламент, для єврозони створити окремий бюджет, для єврозони створити там окремих міністрів, тобто, чи там окремі банківські речі. Тобто це буде вже певне вирізнення на рівні Європи, і от, власне, Польща побоюється, що буде Європа першого і другого сорту в цьому контексті. І в березні цього року в Франції була проведена зустріч найбільших країн Європи, але Польщу туди не запросили. Тобто там були, там запросили Іспанію, але Польща туди не доїхала.
А кто приглашал-то?
<clears throat> Французи. Французів зараз свій конфлікт з поляками, в першу чергу після того, як вони відмовилися від закупити французькі бойові літаки і вибрали американські. І другий момент конфлікту – це дотримання, як можна сказати, свободи преси і свободи Конституційного суду в Польщі, тобто сварка між Польщею і Європейським Союзом, окремими його державами щодо того, як Польща виконує свої зобов'язання і дотримується права людини. Тобто на загал зараз позиції Польщі послабилися в Європейському Союзі. А з другого боку, оця ж Європа оборони, про яку ми говоримо, вона теж Польщі вбачається певною небезпекою, тому що Польща боїться, що це буде означати певне послаблення НАТО. Тобто, якщо посилюється європейська оборона як така, роль НАТО буде послаблюватися. А поляки не вірять в європейську оборону, вони більше вірять в е, могутність Сполучених Штатів, які забезпечують леву частку фінансування і, власне, оцієї військової сили НАТО. І тому для них приїзд Дональда Трампа, який приїхав і офіційно визнав, що поляки молодці, вони викор... ці два відсотки на оборону витрачають, це як мед на вуха. Це їм дуже важливо було почути, оця вірність союзницьким зобов'язанням, те, що з Трампа намагалися так довго вибити, а він в основному критикував інші члени НАТО, що вони ці зобов'язання не виконують, для Польщі це було надзвичайно важливо почути.
Ну и дальше давайте немножко пойдем, <clears throat> все-таки поговорим немножко об энергетике. Вот я так понимаю, через Польшу сейчас будет завозиться сжиженный американский газ, а с другой стороны встает вопрос о Северном потоке два.
Угу.
И была же информация, что «Газпром» получил на свои счета от там, немецких, там, австрийских, голландских компаний деньги для того, чтобы, собственно говоря, этот Северный поток строить. Но вот как-то все там до конца тоже непонятно, больше неопределенности, но тем не менее деньги-то официально так, очевидно признали, что поступили. Так вот, вот эти вот энергетические, если хотите, разделы и битва за какие-то энергетические рынки, это, это тоже своеобразное разделение Запада между, скажем, Штатами, влиянием Штатов и влиянием Европейского Союза или Германии?
Угу.
Или это другая история? Или это не о влиянии и не о разделе?
Ну, тут можна сказати, що в сучасному світі енергетика і політика, вони надзвичайно тісно переплетені, тому що ми прекрасно знаємо, що енергетична політика для Росії, наприклад, дуже важлива не лише як комерційна, але й як засіб політичного тиску. І фактично до певної міри можна сказати, що зараз Сполучені Штати почали в Європі відповідати тією ж монетою, тому що якщо ми відмотаємо ще трішки назад, то ми пригадаємо, що коли Сенат Сполучених Штатів прийняв санкції, нові санкції проти Росії і Ірану, але ці санкції також зачіпають європейські компанії, які будуть співпрацювати з Росією в енергетичних проєктах. Була дуже різка реакція з боку європейських певних лідерів, в першу чергу з сторони Німеччини і сторони Австрії, які говорили, що це ну, неможливо і що це, власне, їхній дискурс зайшов туди, що це не стільки є а, санкції проти Росії, як а, намагання Сполучених Штатів завоювати певні ринки, допустимо, для свого скрапленого газу, який вони хочуть постачати в Європу. І, власне, санкції ці ще не прийняті до кінця, тобто ми повинні це пам'ятати, вони зараз перебувають на розгляді в нижній палаті американського парламенту, і Білий дім, і адміністрація Трампа дуже тисне, щоб як мінімум ці санкції пом'якшити. Але оцю певну боротьбу на енергетичному рівні ми зараз бачимо. Вона відбувається і дуже активно, тому що до певної міри Європейська комісія, яка раніше а, діяла як такий певний, а, певна перепона для «Газпрому» для того, щоб продовжувати своє проникнення в європейські ринки, вона зараз зайняла більш нейтральну позицію, таку спостерігацьку, і, власне, проект Північного потоку потрохи рухається вперед. Тобто, як на це вплине ініціатива Сполучених Штатів, оце, оце ми якраз зараз побачимо.
Ну и вот позиция Украины в этом вопросе, в этой ситуации, потому что Северный поток, очевидно, два нам точно не нужен, потому что мы сразу же теряем там два миллиарда ежегодных там поступлений в бюджет. Но, с другой стороны, если мы резко выскажемся, То мы займем тогда скорее больше, может быть, позицию не только свою, но еще и Штатов. А, но это же может не понравиться нашим западным партнерам, которые там в нормандском формате ведут с нами переговоры, помогают нам в урегулировании военных действий на Донбассе. Вот тут дилемма такая.
Ну, я би сказала, що ми зразу дуже різко висловилися по цій темі, тому що, власне, оця енергетична безпека і Північний потік два – це дуже серйозний виклик для безпеки України. Тут це не те питання, в якому варто зайняти більш м'яку позицію і дивитися, що кажуть наші західні партнери. Більше того, Україна навіть приєдналася до позову Польщі в контексті Північного потоку, тому що, власне, це є безпосередня загроза і з нею треба, власне, воювати.
Это повлияет на наши отношения с Германией?
Я не думаю, що воно повлияє напряму в цьому контексті.
Ну и назначение специального представителя Госдепартамента по урегулированию ситуации на Востоке Волкера очень беспрецедентное, потому что впервые за три года войны, четвертый год пошел, назначен специальный представитель, который занимается не просто широким кругом вопросов и параллельно этим, а вот только этим вопросом. Как вы оцениваете вот именно такое назначение человека, который только этим вопросом будет заниматься, человека опытного, человека достаточно активного, mm-hmm. и которому принадлежит авторство, что вот Минские соглашения – это сценарий раздела Украины.
Ну, тут не, не зовсім можна сказати, що це настільки безпрецедентно, тому що до великої міри Вікторія Нуланд, хоч, можливо, її а, позиція називалася якось інакше, вона ж все-таки займалася, власне, цими самими питаннями.
Но не только этим, не только этим.
Е, ну, ні, але в, спеціальна людина, яка займалася цим питанням, була в Сполучених Штатах і за попередньої адміністрації. А призначення Курта Вокера тут можна, власне, розглядати в контексті того хаосу в американській політиці, про який ми говорили на самому початку нашої розмови. А, тому що зараз з оцими скандалами щодо прослуховування, прослуховування, перепрошую, щодо кібератак Росії на певні американські організації, щодо того, чи зустрічався Дональд Трамп з росіянами, чи координував він, чи його помічники, його сини а, атаки проти Клінтон, а, можна розглядати, що це певна поступка у цьому крилові яструбів в американській партії, тобто призначення фактично директора інституту Маккейна представником по Україні. Чи можна сказати, що це якась уже йде чітка зміна політики Дональда Трампа особисто? Я думаю, ще не можна. Я думаю, власне, через, через те, що в, конкретно в адміністрації немає ні єдиної думки з цього питання, немає єдиної політики.
Почему? Почему?
А, от ця політика доволі хаотична. Тобто ми дуже часто говоримо про те, що політика Дональда Трампа хаотична, оце є дуже чітке її вираження. Коли сам Дональд Трамп зустрічається з, з Путіним і каже, що це велика честь мені вас бачити, і після того е, з'являються повідомлення, що якихось домовленостей вони досягли, проходить один день, від цих домовленостей всіх відмовляються, в Сполучених Штатах жорстка критика.
А в чем хаотизм? Да.
А, з одного боку він призначає яструба в Україну, з другого боку він дуже жорстко тисне на Конгрес, щоб не приймали санкції проти Росії. У цьому і виражається хаос.
Немає єдиної політики.
Но,
І це не тільки в російському питанні. Дуже складно зараз в Сполучених Штатах знайти якусь послідовну зовнішню політику.
но вот я хотела бы напомнить вам, что долго администрация Трампа молчала о там своем видении решения конфликта на Востоке, но потом снова заговорили о Минских соглашениях. Тиллерсон, затем сам Трамп. То есть, в принципе, создается впечатление, что от хаотичной и непоследовательной политики они вдруг пришли к какой-то понятной. Минские соглашения должны быть выполнены.
Але Мінські соглашення – це не є якась новинка. Тобто на мінські домовленості посилаються всі, хто не має якихось нових ідей і хто хоче продовжити наразі ситуацію так, як вона відбувається зараз, і паралельно шукати якісь реальні рішення.
Так в том-то все и дело.
Тому посилання на, на виконання мінських домовленостей я би радше це розцінювала як певний проміжний крок, просто як фіксацію того, що якогось конкретного рішення немає.
Означает ли это, что никто не имеет новых идей?
А якщо я правильно зрозуміла питання, яке ви хотіла задати, чи хтось реально вірить в мінські домовленості, це, наприклад, французький президент, який, як повідомляв він сам і як казала Ангела Меркель на зустрічі Великої Двадцятки, має свій певний план Макрона про те, як буде далі функціонувати нормандський формат і як будуть виконуватися мінські домовленості. Тобто в нього є переконання, що можливо розробити якийсь покроковий план, з допомогою якого ці домовленості все-таки можуть бути втілені.
Насколько Макрон может справиться, насколько Макрон влиятелен в мире, насколько авторитетен, насколько...
Ну, це питання, тому що він хотів е- провести цю зустріч в нормандському форматі перед самітом Великої Двадцятки, він про це офіційно заявляв, але якось так не сталося, і тепер вже президент Порошенко заявляє, що нормандський формат, можливо, відбудеться до кінця літа, а на цьому тижні ми, швидше за все, якщо нічого не зміниться, поговоримо по телефону.
Да.
Тобто оце форсування з боку Макрона, воно теж має свої обмеження, тому що, власне, треба зважати і на волю інших гравців.
Ну, как вы оцениваете судьбу минских договоренностей? И вот вам я тоже адресую вопрос. А что, если вдруг Путин... Вчера вот с Владимиром Горбачем мы говорили на эту тему, вот вам специально повторяю вопрос, адресованный ему.
Угу. Угу. Угу.
Что будет, если Путин решит выполнять минские договоренности? Каким образом? К России там, как правило, требований практически никаких. Прекратить стрельбу? Ну вот вдруг в какой-то момент он примет решение прекратить. Означает ли это, что мы уверенно пойдем по минским договоренностям, по пунктам и начнем их выполнять под давлением западных партнеров?
Я от не знаю, чи Путін може рішити виконувати мінські домовленості. Судячи по Путіну, це навряд чи можливо, але якщо, наприклад, на місце Путіна прийде якийсь інший президент, цей сценарій може бути більш реалістичний.
Но для нас Минские соглашения на самом деле очень проблематичны. И я думаю, что вы тоже читали известных экспертов, и украинских, в том числе Григория Перепелицу, который говорит, что Минские соглашения – это решение внутреннего конфликта. То есть если бы на нашей территории была гражданская война, то Минские соглашения, да, они могли бы работать. А вот поскольку у нас интервенция, да, и поскольку Россия напала на нас, то это как бы совершенно другой сценарий. Вот Украина и Минские соглашения в новом миропорядке. Сейчас такое создается впечатление, что нас прижимают все сильнее и сильнее к Минским соглашениям. А может быть, у вас другое впечатление?
Ну, нас до них прижимають вже дуже давно, тобто, але наразі це настільки складні і слабовиконувані домовленості, що поки що з цього особливо нічого не виходить. Час від часу з'являються, от один момент було дуже популярно просувати вибори. Зараз основна ідея – це знову відведення військ від лінії зіткнення і подібні речі, але от щодо самої природи мінських домовленостей, то я б хотіла звернути увагу, що навіть якщо ми вийдемо за український контекст і подивимося, що зараз пишуть в стосовно міжнародному праві, ми не знайдемо якогось такого чесного аналізу, що ж насправді собою являють мінські домовленості з точки зору міжнародного права, тому що це сам по собі надзвичайно гібридний документ. А, і з одного боку він сформульований так, наче це і вирішення внутрішнього конфлікту, з іншого боку він не підписаний лідерами держав, підписана тільки додаткова декларація, з третього боку він затверджений резолюцією Ради безпеки О О Н і теоретично має бути прийнятий до виконання. І от е, до великої міри навіть міжнародні правники не до кінця знають, як, яким є, власне, значення цього документу. Тобто, наскільки він обов'язковий, наскільки він обов'язковий до виконання країною, яка його формально не ратифікувала в своєму парламенті. Так? Тобто, його можна розглядати як оцей якби, гібридний мир гібридної війни, і от як буде ця дилема складна розв'язана, дуже багато буде значити до того, як, власне, буде формуватися оцей новий світопорядок, який ми зараз бачимо.
Ну вот есть же еще второй интересный вопрос, что Украина выставила, выступила с инициативой, в частности Турчинов, секретарь эр эн бэ о, с изменением формы АТО на какую-то другую, и готовится закон о деоккупации. А если закон о деоккупации готовится, то мы должны назвать оккупанта, кто оккупировал наши территории на Донбассе. Насколько западные партнеры, и Штаты, и Европа готовы будут к тому, что Украина публично назовет Россию оккупантом своих территорий на Донбассе со всеми вытекающими отсюда последствиями? Потому что Минск...
В контексті з законопроекту Турчинова, я... це дуже таємничий законопроект, насправді, тобто його би ще треба було уважно прочитати, але мені здається, що з певною вірою він пов'язаний з цим бажанням інтенсифікувати переговори в нормандському форматі, тому що коли переговори в нормандському форматі були призначені на липень, тоді й розгляд цього законопроекту був також призначений на останній сесійний тиждень. Так? Тепер переговори в нормандському форматі були відкладені до кінця серпня, і розгляд цього законопроекту він також відкладається. Тому я все-таки думаю, що а, які б там не були формулювання, ці два процеси глибоко пов'язані, можливо, він навіть більше пов'язаний з виконанням мінських домовленостей, ніж з пропозицією якихось альтернативних варіантів.
Очень интересно, почему вы так думаете? Потому что создалось впечатление, что это совершенно противоположные позиции.
Ну, ну побачимо. Побачимо, що, що буде винесено в сесійну залу. Я, я роблю висновок чисто по координації активності в цьому питанні.
Ну и вот в конце интервью, наверное, прогноз. К сожалению, мало времени у нас остается. Ваш прогноз в ближайшее время, на ближайшее время. Считаете ли вы, что Минские соглашения будут выполняться, будут, будет осуществлено давление западных стран на Украину с целью выполнения минских договоренностей? И в этом смысле Путин может немного подыграть западному миру для того, чтобы, ну, просто найти какую-то общую площадку, скажем, как в Сирии.
Я думаю, що десь приблизно починаючи з вересня в нас буде новий виток і нові ідеї щодо того, як починати виконувати мінські домовленості. З участю західних партнерів, з участю цієї французької ініціативи, про яку я говорила, тобто е, мінські домовленості, вони знов піднімуться на порядок денний і ці питання перед нами постануть. Тобто буквально півтора місяця нам лишилось почекати.
Ну и, если позволите, пару слов о катарском кризисе. Я не знаю, вот впервые вы у нас в студии.
Ну, я не дуже слідкую за Близьким Сходом в цьому плані.
Ну, тогда, в принципе, спасибо вам огромное, Надежда.
Угу. Да, будь ласка.
Будем рады видеть вас у нас в студии. Спасибо огромное. Хочу напомнить нашим зрителям, что Надежда Коваль была сегодня у нас в гостях. Она представила Институт будущего и, конечно, Совет внешней политики «Украинская призма». Надежда, спасибо вам огромное. Вы, пожалуйста, оставайтесь с нами. Мы продолжаем прямые эфиры на UKRLIFE.TV.